Сьогодні на сітілайтах та бігбордах Кропивницького з'явилась соціальна реклама, яку створили у рамках проєкту «Моє ім'я Україна».
Я вважаю, що дітям краще бачити отаке, це ж наше майбутнє. Їм складно пояснити, що таке руський корабль і куди йому йти. Це ми, дорослі, розуміємо. А дітям нехай буде така, це для них приємно. І мені легше пояснити, що це дівчинка, це серце. Дівчинка тримає Україну.
Такий малюнок викликає думки про радість, мир та перемогу, каже переселенка з Миколаєва Віра Горбунець.
Я к этому очень хорошо отношусь, потому что это лучше, чем некрасивые слова.
20 плакатів для сітілайтів безкоштовно надрукувало кропивницьке підприємство. Розмір одного – 1,20 м на 1,80 м.
На загальну кількість 5 тисяч гривень. У нас екологічно чистий друк, ультрафіолетовий, він не шкідливий, він визнаний в усіх країнах світу. Ну, ми також хочемо долучитися, внести свою частку в нашу перемогу.
Ідея використати для соціальної реклами дитячі малюнки замість російського корабля належить харківському художнику Миколі Ломакіну. Нині він живе в Кропивницькому.
Цей вислів ми ніколи не забудемо, ніколи ми не забудемо, і навіть коли закінчиться війна. Але на зараз дуже, дуже важливо, ну, трішки перемкнути людей, додати трішки позитиву, тому що наші діти, вони майбутнє наше. І використовувати малюнки маленьких дітей – це, ну, найкоротший шлях до серця кожного українця і українки.
Дитячі малюнки почали збирати у музеї мистецтв Кропивницького.
Не була ідея така, що давайте знімемо зразу, да, то все одно будь-який бігборд, який вішають, чи сітілайт, він приходить ну, непотріб, да, тому що там він черветься чи руйнується. Щоб була можливість замінити на щось більш позитивне, на те, що ми налаштовуємося на перемогу і на те, щоб було приємно саме нашим військовим розуміти, за що ми боремося.
Понад 200 малюнків обрали 35.
Основною задачею було відобразити в бігбордах те, що ось мрія дитини, так і наша загальна мрія – це мрія про мирне життя, мирне небо, але наші реалії сьогодні не такі. І ось «Моє ім'я Україна» – це слова з пісні, відомої пісні, так, української. Вона стала назвою Ці слова стали назвою цього проєкту.
Для бікбордів відібрали 19 малюнків, для сітілайтів – 16. На них «Мирна Україна».
Важко було те, що багато людей було залучено до розробки цього проєкту, і в кожного була своя ідея. Кожен бачив його по-своєму і, звичайно, хотів бачити саме свою ідею втілену в якомусь завершеному варіанті. Ми, в принципі, з художниками, я, Андрій Хворост, Микола Ломакін, ми обговорили загальну концепцію, як це має виглядати, і вже безпосередньо з Миколою Ломакіним втілили ось дизайн, який був би єдиний і для бігбордів, і для сітілайтів.
Відібрані малюнки координаторка проекту Ірина Гуцалюк показала військовим і розповіла їм про ідею.
Один з військових мені сказав, а якщо ще підсилити цю рекламу і спробувати показати, як це сказати, розірваний світ, який нам влаштували ці загарбники.
Скористатися ідеєю пропонує іншим містам України. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.